Хочу поінформувати вас всіх, що розпорядженням Кабінету Міністрів України підполковника поліції Деканоїдзе Хатію звільнено з посади голови Національної поліції України відповідно до поданої її заяви. Сьогодні я своїм наказом від шістнадцятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року поклав тимчасове виконання обов'язків голови Національної поліції України на Трояна Вадима Анатолійовича, першого заступника голови Національної поліції України, начальника кримінальної поліції. Національна поліція – орган вне політичних структур, игр, вертикальность, дисципліна і порядок. З сьогоднішнього дня вертикаль очолює Вадим Троян. Крім того, інформую вас, що сьогодні моїм наказом призначено заступником голови Національної поліції України, начальником департаменту захисту економіки полковника поліції Купранца Ігоря Михайловича. По масовим заходам я хочу подякувати всім поліцейським, всім службам Національної гвардії і іншим, хто був задіяний, бездоганно відпрацювали, жодних зауважень і жодних реакцій на провокації. Сподіваюсь, що так буде і далі.
У нас завдання перед поліцією залишаються ті ж, які були. Це закінчення реформи, це повний набір кадрового составу. І це якраз завдання по те, що поставив нам Кабмін. Це розкриття, розкриття і кожного дня розкриття. Взаємодія між службами і органами Міністерства внутрішніх справ і Нацполіції. Тут вона на задовільному рівні, так що у нас нема питань.